Галю не лякало перебувати в суспільстві божевільних. Її більше насторожувало те, наскільки з ними їй було комфортно. Прийшла циганка на прийом до гінеколога, зняла труси і вмостилася в крісло. Потім бере його за руку і починає ворожити. Поки ти тут на мій бутон дивишся, твоя дружина під сусідом лежить. Лежить і стогне, гучно стогне. Гінеколог в люті: та почекай же ти, дай хоч рукавичку зніму. Петро вліз у бійку, щоб заступитися за друга, і одразу отримав кулаком у морду. Від удару він згадав усе, чому його вчив батько. Але, на жаль, добре грати в шахи в даній ситуації йому не змогли стати в нагоді. Розмовляють на вулиці дві молоді матусі. Одна запитує: коли в тебе дитина вночі плаче, ти що робиш? Я співаю йому колискову, а ти? Я теж раніше співала, але сусіди сказали, що хай краще плаче. Петровичу, а як по-твоєму, хто найрозумніші істоти на планеті? Як то? Корови, звичайно. А чому саме корови? Та тому, що корови не створюють собі кумира з особин із найбільшим вименем чи з найдовшими ногами. Глуха, але дуже хитра бабуся, нікому не сказавши, що купила слуховий апарат, уже вп'яте переписувала заповіт. Інспектор відпускає без штрафу шикарну білявку на офігенно дорогому авто. До нього підходить напарник і запитує його: ти чого її відпустив? Думаєш, що вона тобі за це дозволить колись себе чпокнути? Та ні, якраз навпаки. Я подумав, що краще відпустити, щоб господар цієї крутої тачки потім не чпокнув мене. Дружина якось випадково викинула стару сумочку разом із правами на сміття. Коли вона мені це сказала, я одразу побіг до контейнерів, біля яких вже рилися два бомжі. Ніколи не думав, що за права жінки мені доведеться боротися таким чином. Слухай, Петрівно, у мене онуки приїжджають і вже за 2 тижні їдуть назад, а в тебе твої гостять все літо. Скажи, як тобі це вдається? Дуже просто. Перед їхнім приїздом я усі ваги в будинку перевожу на 5 кілограмів назад. Кума, а ти коли-небудь під час мінету бачила очі свого чоловіка? Ні, а що? А я бачила. І як? Розказуй. Ну, коротше, стою я на колінах, роблю мінет, і в цей час мій чоловік заходить до кімнати.